Україна отримає від Данії перші шість винищувачів F шістнадцять, щоправда, із запізненням на півроку. Про це повідомили в Міністерстві оборони країни. Про це передають данські засоби масової інформації. Пишуть, що йдеться про поставку, яку планували виконати до Нового року. Мовляв, Україна все ще не виконала ряд умов для використання літаків. Деталі зриву термінів не розголошуються, але попередньо до бойових вильотів F шістнадцять будуть готові навесні.
Юрій Ігнат із нами, це речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте розбиратися. Це складнощі перекладу. Ми дійсно не виконали ряд вимоги, якщо можна, що це за вимоги? Ну або знову ж таки наші партнери переплутали календарі. Що відбувається?
Ну, Олено, ну тут е, треба розбиратись, ви праві. Розбиратись дуже просто. <laughs> Заходимо на перше джерело. Читаємо, ну там може платна якась підписка. Дивимося на сайт Міністерства оборони Данії. Жодних заяв. Ну, я не побачив, принаймні. Тому давайте не робити видання берлінське, ну, воно посилається на якісь там свої джерела і так далі. І так далі. Тому е, от, от це одразу підхоплюється і одразу стає таким мейнстрімом в наших ЗМІ. Всі розуміють, наскільки чутлива тема для нас F шістнадцять. Зрозуміло, воно непросто. Ми ж одразу і з вами, і зі всіма ЗМІ проговорюємо, що ми проходимо процес підготовки в надзвичайно швидкі терміни. Як вперше жодна держава так не проходить. Ви знаєте, що на F шістнадцять в черзі стоять багато країн. І не тільки на самі літаки, але і на інструкторів, які зможуть перенавчити з старої радянської техніки чи з іншої на цей літак. Тому процес непростий. Україні дали зелене світло, Україна робить це прискореними темпами на різних майданчиках, про які ми теж з вами говорили. І Британія, і Сполучені Штати, і Данія, зокрема. Тому е, які там джерела, що там відбувається, я вам не можу <laughs> підтвердити, е, тому що дуже е, не надто розкривається. Не хочуть ні, ні в Сполучених Штатах, ні в Данії якісь там подробиці, в тому числі розкривати і місцевим ЗМІ. Я от, власне, журналіст, який е, говорить про, е, ну, написав видання «Берлінське», це Сімон Крус Расмус. Він звертався до мене вже давненько з проханням поспілкуватися з пілотами. Я йому сказав, звертайтесь до своїх міністерств оборони, нехай вони вам дають якісь дозволи. Ну, очевидно, він десь щось на... знайшов і, от, власне, вийшла така стаття, яка в нас одразу підхоплюється всіма ЗМІ. Ну, так давайте офіційні джерела дивитися. Що заявляють партнери, не заявляють. Тому не потрібно з цього робити якусь катастрофу чи цей, чи якусь там зраду і так далі. У нас іде поступово план дій, який виконується, пілоти навчаються. І говорили про те, були заяви. Ну, хотілося б до кінця року, зрозуміло, що, але мова йшла вже про терміни навесні. А весна – це зрозуміло.
Почекайте, стоп, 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 давайте тут, давайте тут детальніше.
Пілоти і...
Завершується шостий день А відколи вже новий рік, а нам же ж обіцяли літаки до кінця минулого. То є чи немає?
А хто обіцяв? Давайте так дивитися.
Данія безпосередньо начебто мала до,
Ну так чекайте, ну заяв, заяви різні, я вже втомився спростовувати чи підтверджувати те, що от, власне виходить десь у ЗМІ. Звичайно, обіцяли, але потім були заяви про після Нового року, були заяви до весни. До весни, тому що в Україні готується інфраструктура, підготовка пілотів триває, нема сенсу. Я вже теж це говорив неодноразово. Поставляти винищувачі в Україну до кінця року, тому що, ну, для чого? Щоб вони тут стояли?
До кінця минулого року одразу давайте зробимо ремарку.
Зрозуміло, що це
До кінця минулого року, так?
Мину, минулого, так, до кінця минулого року.
Бо зараз ми договоримося і знову ж піде нова хвиля, і ви будете знову...
до кінця двадцять четвертого.
Звичайно, звичайно.
А до речі, що...
Давайте, давайте все про...
От, до речі, щодо до кінця двадцять четвертого року, так складнощі перекладу. Знову ж таки, там деякі ЗМІ розповсюдили щодо пілотів, щодо бойових льотчиків, що будуть готові начебто до кінця року. Насправді малося не це на увазі, що трошки пізніше буде про це е, зрозуміло, як казали у Сполучених Штатах. Відповідно, е, запитаю просто, коли е, ми очікуємо, що бойові льотчики для F шістнадцять будуть підготовлені?
Давайте так, давайте бігом розділимо знову. Я кожен раз це роблю, ще раз нагадаємо. Група пілотів, яка навчається в Великій Британії, це випускники двадцять третього року. Там триватиме підготовка до двох років, до пересадки на е, уже навчання на F шістнадцять. Два роки там будуть навчатися молоді пілоти. Інша група навчається в Сполучених Штатах Америки в Аризоні. Там оголосили американці, що навчання буде дещо довше, буде до кінця, власне, року двадцять четвертого. Можливо, когось швидше підготують, там індивідуальна програма підготовки. В Данії це передова група, яку ми відправили у Данію, там навчання вже проходить і вже пілоти проходять відповідно польоти на F шістнадцять з, з інструкторами і так далі. Тому ось е, різні майданчики, які ми маємо, плюс е, наземний персонал ще в інших країнах вчиться, крім трьох, які я озвучив. Тому треба дивитися різні групи, різний термін навчання в різних країнах. Що стосується Данії, то це передова група, і винищувачі, і пілотів звідти прийдуть найшвидше. Коли це буде найшвидше? Ну, розраховуємо все-таки на весну. Тому е, про це е, вже неодноразово говорили. Тому, що йдеться в статті, немає офіційних заяв, тому давайте дивитися на всі заяви не через ЗМІ, очікувати, як це відбувається там. І, е, західні ЗМІ дуже часто нас дивують якимись заявами з посиланням на якісь свої джерела в урядах і так далі. Є офіційні заяви і будемо їх дотримуватися.